Що потрібно дитині, щоб відчувати емоційну стабільність? По-перше, це рутина, всі ті звичайні дії, розклад дня, режим, ритуали, які є у вашому житті. Всі вони допомагають дитині відчувати стабільність та незмінність правил. Все це слугує їй опорами. Ви можете створювати нові правила, нові ритуали та рутини разом з дитиною. Пробуйте придумувати з нею якісь нові захоплення, нові активності, якими вона може займатися впродовж дня. Прийняття почуттів та емоцій. Усе, що ти зараз відчуваєш, нормально. Проговорюйте дитині ці слова, коли вона відчуває гнів, лють, коли вона пригнічена або сумна. Це, ці слова, ця фраза слугуватиме дитині підтвердженням того, що її почуття важливі, підтвердженням того, що вона має право на те, щоб це відчувати. Це буде для дитини показником того, що ви поруч, що ви бачите почуття дитини, що ви приймаєте ці почуття. Це буде слугувати дитині підтвердженням того, що вона важлива для вас, і це формуватиме у дитини відчуття важливості для себе і, в першу чергу, і для інших. По-третє, контакти. Зберігайте і підтримуйте контакти, які є у дитини. Це друзі, це приятелі, це спілкування, це ті контакти, які їй важливі. Створюйте ситуації нових знайомств з метою отримання нових емоцій і нового досвіду для дитини. За кожної можливості давайте дитині ситуації, в яких вона може спілкуватись, в яких вона може отримувати нові емоції, в яких вона може бути цікавою і відчувати зацікавлення спілкуванням з іншими дітьми чи людьми. Що заспокоює?
Вправи на релаксацію, вправи на м'язове розслаблення. Все це спрямоване на те, щоб заспокоїти тіло, фізичні активності і заспокоїти думки, звичайно, релаксація на це спрямована. Фізично, давайте фізичне навантаження дитині. Нехай дитина буде активною, нехай дитина рухається. Діти дуже природньо позбавляються від м'язового напруження, від психоемоційної напруги через рух, через стрибки, через біганину, через те, що дорослі сприймають як хаос. Але це інтуїтивне бажання дитини позбавитися від стресу, позбавитися від тої напруги, яку вона відчуває в тій ситуації, яка склалася у суспільстві зараз. Давайте дитині правдиву інформацію, дозовану інформацію про те, що відбувається. Не в цей же час не передавайте дитині свої емоції, відчуття, зберігайте нейтралітет, тобто не створюйте ситуації, коли ви заражаєте дитину своїми емоціями, тому що не завжди дитина може впоратися з тією масою, з тим об'ємом інформації, з тим об'ємом емоцій, який відчувають дорослі. Дозуйте інформацію, яку дитина отримує від вас, яку дитина отримує зовні, від засобів масової інформації, від інших людей, від оточення. Спирайтеся на компетенції дитини, на її навички, на те, що вона вже вміє, що вона може, на сформовану компетенцію «я можу». Треба розуміти, що і дитина теж, і дитина теж сприймає на цей час, може сприймати себе як безпомічну, та, і ця ситуація буде травматичною для неї. Тому варто продумувати і виконувати ті дії, які можуть вплинути, і зробити якомога більше того, щоб дитина могла спиратися на навички, які вона має, на те, що вона вміє. Давайте дитині прості завдання, залучайте дитину до навчання, до опанування чогось нового, створюйте для дитини ситуацію успіху, звичайно, починаючи від завдань простих і поступово ускладнюючи їх. Наприклад, це може стосуватися фізичних якихось вправ і формування навичок, які вона, які дитина ще не опанувала. Це може, можуть, якщо стосуватися фізичного розвитку, то це можуть бути фізичні вправи на розвиток витривалості. Це теж дуже гарний інструмент для того, щоб виводити дитину із ситуації безпорадності. І це також знову буде спрямовуватися на заспокоєння, на розвантаження психіки і фізичної складової дитини. І останнє сподівання – це дуже потужний інструмент, який надія, який ми можемо використовувати. Спілкуйтеся з дитиною і обговорюйте з дитиною, що ви будете робити в майбутньому. Починайте свої розмови словами, коли все закінчиться, коли все зміниться, і плануйте, будуйте, мрійте, намагайтеся разом з дитиною планувати щось, що може підтримувати вас і створювати для вас майбутнє і ті опори, які необхідні і дитині, і дорослому сьогодні.